Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Недільний ранок, і я оприскую свої орхідеї таким легким туманчиком, бо я їх гарно полила вчора з вечора. У нас знову прийшли до нас спекотні дні, прийшло спекотне літо. І тепер я буду їх поливати добре тільки ввечері, а зранку тільки освіжати. Орхідеям не дуже гарно, коли їх поливають в спеку, як і всім рослинам. Це мій дендробіум. Вчора ввечері ще були отакі дзвіночки, а сьогодні ось такі красиві. І через таку погоду в нас то холодно, то спека, то осінь, то літо, то літо, то осінь, то весна. Ну, в общем, взагалі якась така погода незрозуміла цього року. Таке літо, що спровокувало цвітіння деяких орхідей. Ну, не деяких, а багато у мене дендрів цвітуть, цвітуть по другому колу. На жаль, не можу показати колір. Так, це дендробіум нобілє гібридний. Забула його назву, напишу, як буду монтувати відео. Дуже великі в нього бутони, а потім і дуже великі квіти. Вони ще не зовсім відкрилися. І, на жаль, я не можу показати справжній колір і цієї губки. Так. Тобто він жовтий, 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 такий класний жовтий колір. Отак знизу виглядають. І два квітконоса ось другий раз. А, а тут ще дзвіночок. Тут ще дзвіночок. Два квітконоса по три квіточки. Ще не зовсім відкрився. Дуже красиві. А тепер дивіться, які вони на вечір класні. От дійсно, за ними спостерігати. Це така насолода. Колір жовтий, тільки камера так і не хоче все передавати. Квіти дуже великі. Я не знаю, може взяти сантиметр зараз да поміряти. І бутони великі, такі вони, от, ну, я не знаю, за ними дивитися, як вони відкриваються. Ну, це ще квіточка не відкрилась зовсім. Дивіться, яка велика.
А так їх і не видно, ховаються, як і у природі. Вон вони. І зверху які класні. Так, а я не пам'ятаю, пахне він чи ні, але він може сьогодні ще й не пахнути, бо це тільки перший день відкриття. Тільки зараз побачила, що на одному з квітконосів чотири квіточки, а я рахувала три. Ну і на другому три. Значить так, вчора я пішла за лінійкою, вчора ввечері, щоб поміряти квіти, і сьогодні ввечері, це вже наступного дня, я повернулася теж без лінійки, щоб поміряти квіти. Постійно щось заважає. І ось сьогодні вони вже такі. Це вже понеділок вечір. Вони вже всі відкрилися. Які ж вони гарнючі. Так красиво висять, і можна їх красиво показати. І таке враження, що він сам відчуває, що він такий красень, він такий гарний, що я ним тішусь, прям показую ці квіточки, бо того року було неможливо показати, тому що равлики чи слимаки погризли бутони, ще такі вони манюсінькі були, ще пуп'яночки такі були. І показати було не дуже їх. Та й ті бутони якось так ховалися, квіти вже як розкрилися, не показував він. А тут він прямо розправив їх, виставляє, на, дивись, які я, дивись, я і всім показую. Класнючий дендр, жовтий колір і ввечері, і сонця вже майже немає, бо у мене вже трішки більше, ніж двадцята година вечора. Начебто на сонці не відсвічую, а все рівно жовтий колір не показано. Він такий ніжний, якийсь такий лимонно-жовтий зараз. І квіточки дуже великі, таких добрячих шість-сім сантиметрів. Зніму цей листок, він тільки заважає подивитися на цю красу, як красиво висять ці квіточки. Забула сказати його назву, вірніше, я сьогодні вже згадала, як його звуть. Це Golden Blossom Marginatum. І це звичайний дендробіум нобілє, гібридний, тільки варігатний. Ось у нього наразі два нових тубера росте. Знову он кейки починають. Оцей один тубер, він прям діткується, я не знаю, <laughs> скільки у нього там ще місць є. Е, вже цілий рік він дає, дає кейки. Я позавчора буквально, чи в п'ятницю, чи в суботу зняла один кейк, і він знову ростить. Ну, така ти в мене молодчинка. І діток даєш, і цвітеш, і ростиш нові тубери.
І красень-красень. Квіти в нього дійсно зараз дуже великі. Якщо порівняти з тим, що зараз цвіте мій, якого я обізвала лігата. Ні, ну він дійсно як лігата. Стоїть він у мене в керамічному горщику, росте. І поставлений ще в один керамічний, бо він такий важкий, завалюється. Він такий десь сантиметрів дорослі бульби вісімдесят, і він такий важкуватенький. Так от, якщо порівняти з тим лігата, то квіточки іншої форми і за розміром. Я не сказала, що горщик, в якому він стоїть, він теж з отвором. І коли я поливаю і йдуть дощі, то вода в горщику не застаюється. Ну що, пішли? Ну, як вам цей тандем? Видно, да, що він такий лимонно-жовтий, а лігата вже став таким персиковим. Ну, цей жовтий теж змінить колір, він буде більш насичений десь через тиждень. От вони, оці дендри, вони не відцвітають, а навпаки вони набирають ще такий більш інтенсивний колір робиться, але ніжний і класний. Яка в нього губа красива. Да він сам весь такий красивезний. І от надо ж так, два квітконоса настільки поруч, що як спідничка на тубері. Сім квіточок. І така от спідничка. Ну, прям цього року він бомбезний. Ні, це ж його друге цвітіння, він же весною цвів. Ну і форма квіточки, бачите, і губа така більш рюш має, і більш більша губа, ніж оцього. А в цього колір вже визрів, вже такий інтенсивний персиковий. І теж друге квіткування. Весною він теж цвів. Ну, цей взагалі він цвіте дуже часто. Один із самих таких дендрів, яким ну, нічого не потрібно для того, щоб він зацвів. Поливати, підживлювати і все. Ніяких періодів спокою, нічого. Я показувала його цвітіння на початку, коли він тільки почав розпускатися перший тиждень, то такі кольори були холодні, а зараз такі теплі, класні, теж такий класний дендр. Я обожнюю його. Якийсь аромат в нього є, дуже слабкий. Тому я й кажу, що його немає, бо я його так не чую, як від інших. А колір настільки гарно визрів, що і дивіться, обличчя яке, яким виразним стало. І так вже гарно видно і бакенбарди, і носик, і оченята. І сам такий веселий, сонячний. А у мене цвітуть ще деякі дендри, зараз їх покажу. Ось, цей теж дуже часто квітне і без всяких проблем. І це вже його третє цвітіння.
Я його того року обміняла. Я не пам'ятаю, на яку орхідею. І така задоволена ним. Ну, він тільки починає квітувати, стільки бутончиків багато. Це цераула. Теж продовжує квітувати. Тут в неї квіточки он такі кришталеві білі. І ось такі рожеві кришталеві. Постійно цвіте, і бутон знову, дивлюся, багато росте. Ну, він постійно цвіте. Постійно, постійно. Надо заглянути ще в цю Регіну. Вона має теж ще цвісти на осінь. Мій дендробіум papilio. Перенесла я його сюди вже, бо залишились тільки ось три квіточки. Чекала, чекала. Там ще десь є бутони. А ось оці засохли бутони, так і не розкрившись, бо він у мене висів. Ой, ну, бачите, <laughs> вони вже й не відкриються. Бо він висів у мене там, де стоїть той, що я перший показувала, жовтий, і він там дуже пересихав. Ну, дивлюсь, коли поливаю, то ну, поливаю туди до нього в горщик. А тоді взяла в руки, думаю, дивлюся, щось якось бутони не так виглядають, як треба. Беру його в руки, а він там сухий-сухий. Отак от. Стратила я квіточками. Теж цвіте другий раз цього року. Подобається мені таке, коли орхідеї квітнуть декілька раз. Покажу вам ще ось, як вона мені подобається. Такі в неї квіточки. Цвіти, цвіти, цвіти. Квітконос того року. Ну, бачите, ікебана, чим не декорація. Ну і сама рослина на коряшки росте. Не знаю, з чого. Ну і головна краса, як я його вже назвала, лігата. Ні, ну а чим не лігата? Лігата — це означає плавний перехід, щось таке. І от в нього теж такі плавні переходи. Цей теж красивезний, як і лігато. Теж з такими плавними переходами кольору. Но він ще набере свої кольори, він буде яскравішим, але ж не таким жовтим персиковим, як той лігата. І губка рюшиста, і пелюсточки рюшисті. Ну, такий вже чарівний. І навіть якийсь, он, я бачу, такий рожевий колір на пелюстках з'являється. Ну, це від того, що дуже багато сонця зараз. Зимою в нього їх не було. Дивіться, яка губа. Красивий, красивий. Обожнюю дендри.
Всі обожнюю. На жаль, всі мати немає змоги і немає де купити такі, як дуже хочеться ще. І, на жаль, мій жовтий хакеріанум зараз тільки нарощує, бутони вони зовсім маленькі, щоб можна було порівняти всі ці три жовті кольори у дендрів, які вони всі різні і великоквіткові. У нього он бутони тільки ростуть, видно. Тут ще меншенькі, он там більшенькі. Ось. А тут а, квітконоси на цьому тубері, погано видно зараз. Ще менші. Тут ще менші. Тут ось такі за розміром. А ось іще один квітконос. Ще менше. Ось іще один квітконос. Ховаються. Ну, ось великі. Тільки ось на цьому квітконосі більше не бачу. А Cassiope вже відцвітає. Оцей пахне, так пахне. Цей пахне, повз нього йдеш, і він дуже пахне. В нього вже друга хвиля вегетації. Чи встигне доростити їх, чи не встигне. Он, покажу зараз. Це вже друга хвиля. А це ті, що починали рости навесні. Вон, молоді які всі. Про дендри можу балакати годинами. Я їх настільки обожнюю, але дивлюся відео вже довгеньке. Буду на цьому робити стоп. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.